Вже близько 4 років ви очолюєте волонтерський загін «Паляниця». За цей час дуже багато зроблено. На що б ви акцентували свою увагу?
Дуже багато часу пройшло. Це моє життя, і з перших днів війни просто не могла стояти осторонь. І самий великий акцент і на сьогодні – це наша підтримка і допомога нашим військовим. Без такої великої підтримки людей, які за ці 3,5 роки були у нашому загоні «Паляниця», просто не було би того, що ми маємо. А що ми маємо? Ми маємо любов до наших хлопців, довіру до нашої України, до наших захисників. Наш рогалик, наша паляничка надихає, надає сили та мужності нашим захисникам.
За цей час хто вам найбільше допомагав?
Люди, які оточують нас, які мешкають в нашому місті, в районах, громади, селища. Тут немає прізвищ, немає конкретних людей, але вони є, вони допомагають, і саме велике вдячність їм, що вони є.
Протягом цих років склад «Паляниці» змінювався, але незмінними залишалося відношення до своєї праці, так вважаю.
Ну, дійсно, за 3,5 роки дуже багато людей було. І я просто вдячна, вдячна кожному. Запам'ятайте те, що ви не були осторонь. Хоч на годинку, якщо ви прийшли у наш загін «Паляниця» і допомогли зробити ці рогалики, палянички. Хто день, хто тиждень, хто місяць, хто роками, хто до сих пір допомагає. Але ви знаєте, що ви були і ви не просто чекали, ви діяли, ви працювали на ту саму перемогу, яка незабаром обов'язково буде. Тому що ми незламні, ми сильні і тільки заради мира ми будемо тут.
Я знаю, що за цей час ви отримали дуже багато подяк від наших військових. Яка подяка, можливо, так запала до душі, що ви її пам'ятаєте завжди?
Кожна маленька подяка, навіть у повідомленні, це нагорода нашим дівчатам, нагорода тим людям, які приходять і допомагають. Це не моя особиста власність нагорода, це нагорода людей, бо без людей не було би нічого.
Я знаю, що останнім часом у вас з'явилась своя особиста справа, якій ви приділяєте дуже велику увагу. Чи встигаєте ви і там працювати, і тут?
Мусимо встигати. Знаєте, зараз дуже мало залишилось волонтерів, які мають гарний психічний, психологічний стан. І щоб якось підняти свій моральний дух, психологічний дух, я мала щось діяти. І у нас в родині з'явилася сімейна крамничка, де я також допомагаю військовим від себе особисто, від своєї родини. А паляниця – це моє дитя, яке буде працювати і надалі. І дякую тим дівчатам незламним, які 5 місяців день у день, відправка за відправкою, працюють на перемогу. Вони найкращі.
Якщо перевести продукцію, котра виготовлена за всі ці роки, в кілограми, напевне, правильно сказати, в тони, то скільки це буде?
Мабуть, вже більше за 200 тонн смаколиків ми приготували власноруч, безкорисливо, на перемогу для наших хлопців, на передову.
Скажіть, будь ласка, уявім про ту нашу жадану перемогу, яку ми всі дуже чекаємо, в яку ми віримо, що обов'язково це настане. Що ви приготуєте?
Буде і тісто, будуть і вареники, будуть і борщ. Все буде наше українське, але воно буде на дуже великому столі. І це буде наша перемога, тому що ми незламні, і наша традиція продовжується, наші вертути, наші пиріжки, і це наша перемога.